Вітаю, колеги! Одразу переходимо до діла. Терапія рухом – традиція з глибин. Так сьогодні я назвала нашу зустріч. Музичний фольклор для будь-якої країни світу поряд з іншими засобами є першоосновою музичної культури нації, дієвим підґрунтям для загального музично-естетичного розвитку дошкільників, формування в них музичних здібностей, виховання національної самосвідомості. Музичне виховання дітей дошкільного віку неможливе без вивчення елементів народної творчості, втілених, зокрема, у фольклорі. За визначенням фольклориста Анатолія Іваницького, український музичний фольклор – це художня музична культура народу, яка включає в собі пісню, народну інструментальну музику і народний танець. Народний танець – це фольклорний танець, який з'являється на певній території і має традиційні для даної місцевості рухи, музику, ритм, костюми і, звичайно, малюнок танцю. Їх можна поділити на три групи, які це хороводи, парні танці і сольні танці. Хочу зауважити, що досі етнографи не зібрали і не описали на належному науковому рівні всі фольклорні танці України, бо їх безліч. І Україна наша велика, і регіональна, і в кожному регіоні свій особливий танець, своя особлива музика, свої особливі малюнки, рухи. Тому це дуже зробити важко. Але перші, хто згадав про них, це наші, звичайно, письменники в художніх своїх творах, такі як Тарас Григорович Шевченко, Квітка Основ'яненко, Нечуй Левицький тощо. Серед дослідників українського народного танцю ХХ століття можна назвати, звичайно, Василя Верховинця, Андрія Гуменюка, Романа Герасимчука та інших. Класифікації українських танців, запропоновані дослідниками, досі не можуть вважатися досконалими. Першу кваліфікацію запропонував, звичайно, Василь Верховинець, поділивши всі українські танці на масові, парні й сольні. Музикознавці класифікують їх за характером музичного супровіду, наприклад, гопак, полька, мазурка, кадриль тощо. Між хореографами побутує класифікація і за назвами танців: рибка, коваль, швець, горлиця тощо.
Андрій Гуменюк у книжці «Українські народні танці» поділяє їх на хороводи, сюжетні і побутові. Говорячи про українські народні танці, слід зазначити, що часто один і той же танець у різних місцевостях може мати різні назви. Наприклад, такий відомий нині український танець, як гопак. Він же іде бойовий гопак, він же сіговий гопак, так? Його ще називають козак, козачок, третяк, тропак та інші. На танці отримують назви із різних причин. Наприклад, за якимось словом, що часто вживається в пісні, під яку танцюють. Наприклад, від пісні «Ой, дівчина горлиця» до козака горниця. Так? Горлиця, горлиця. Так, цей танець прийняв назву до себе горлиця, тому що повторюється дуже часто це слово. А «Ой, лопнув обруч та коло мазниці дівчина козака вдарила по пиці», так? То танець прийняв до себе назву побутового обруч і так далі. Так отримали назви і деякі весільні танці, теж дудочка, журавель і так далі. А ще деякі танці називаються за місцевостю, тобто де вони побутують. Наприклад, Коломийка від міста Коломия, так? Гуцулка від Гуцульщини, Санжарівка від міста Санжари і так далі. От дивіться, всі ви на собі це відчули, правда ж? Коли ви співаєте колискову пісню своїй дитині, або самі просто співаєте, так? Дитина у нас заспокоюється і швидко засинає. Тобто колискова має терапевтичний у нас характер, так? Коли ви ведете, заплітаєте танці хороводні, так? Ви ведете в основному хороводні танці автентичні, у нас ідуть що? Колом. Колом заплітаємо, правда ж? Це енергія сонця. Тобто всі люди в колі обмінюються один з одним енергетикою, занурюються в коріння і отримують колосальну насолоду, колосальний заряд, енергетика йде від людей, від землі, від нашої автентики, так? От. А коли танцюєте танці побутові, вони зазвичай такі жартівливі, ви енергійні, такі запальні, то ми заряджаємося енергією позитивом. Я це до чого веду? Що традиційна обрядовість має в собі концентрат культурно-інформаційних кодів, що викликають певний емоційний стан, переживання, насамперед відчуття спокою та душевного задоволення. Вийшли, танець затанцювали, відпочили, бо українці що чули, то співали, що бачили, то й танцювали. Так у нас було. Тому давайте дітям, будь ласка, традицію.
Занурюйте у неї, бо це наше коріння, це наша нація, це наш етнокод. І сьогодні ми з вами, я запрошую вас сьогодні зануритися в один з таких традиційних танців – картошка. Картошка, не картопля, я вам казала, Україна регіональна. Тому, а картошка у нас традиційний танець, побутовий, експедиційний матеріал з Дніпропетровщини. А там так розмовляли, так? До речі, ще я вам не сказала про танці, наприклад, танець полька. Угу. Всі вважають, поляки вважають, що це їхній танець народний. Ми, українці, вважаємо, що це наш. Ні. А колись давно полька сподобалась дуже багатьом народам світу, і собі взяли вони, як ми, українці, взяли до себе польку. Кожна країна додала сюди свою родзиночку і вважають польку своїм народним танцем. Але полька не тут то було. Чому полька? Не від того, що це польський танець. Ні. А там же ж такі слова. Біда польку спокусила, пішла полька за русина. А русини це хто? Українці. Ми раніше були русинами, називалися. Перейдемо трішечки зараз до практики. Налаштуйтеся, слухати. Зараз я вам розповім невеличку таку модель, як ви будете це дітям давати. Ви ж не просто так, діти зайшли, ви їх поставили, зараз будемо картошку танцювати. Ні. Тут включається у нас сторітелінг. Занурте їх у сторітелінг, будь ласка, розкажіть їм, придумайте на ходу якусь історію. Ось, наприклад, у моєї тітоньки, там знайомої, обійстя таке велике, і в неї город, і вона цей весь город засадила картоплею. Багато картоплі вродила. І вона сама не подужає її викопати. То вона до себе покликала всіх своїх подружок і друзів картошку копати. Вони копають, копають, так, уже натомилися, там в кінці городу стали, спини порозгинали, стоять, а тут йде її подружка з іншого хутору, прийшла і стоїть ген, дивиться оце з цього, і там щось вони стоять, стоять, і вона їм кричить: гей, що ви там, дівчата й хлопці, чого ви там стоїте? А вони відповідають: так картошку копаємо. Вона каже: та брешете, я ж бачу, що ви вже її викопали. А вони кажуть: так в мішки складаємо. А вона каже: та ну його кидайте, йдіть краще до мене, будемо картошку ту танцювати. У дітей очі загорілися, і вони вже й думають, як же ту картошку нам і затанцювати. Я кажу, ну так от, дітям розповіли таку історію про село, як копали картошку. І тепер, будь ласка, ми починаємо з ними давати їм рухи. Як ми це будемо робити? Теж поступово, будь ласка.
Я їм кажу, давайте поплескаємо. Діти всі люблять плескати, ляскати, то ми вивчимо з ними звучні жести. Угу. Спочатку без музики. Я їм скажу, дітки, ну давайте, як трава росте знизу вгору, знизу вгору. Так. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер навхрест. Раз, два, раз, два, три. А тепер я скажу, я буду трішечки музикувати, сама капельна, а ви будете під моє мурликання, як тут кажуть, виконувати рухи. Подивіться спочатку. Рам-пам, тра-та-тіра, там-там, тра-та-тіра, там-там, трі-та-тіра, там-тім, па-па. Картошку копала, в корзину кидала. Картошку копала, в корзину кидала. Картошку копала, корзину кидала. Ну, кидала, бачу, у дітей не виходить, тому що ну кидала, їм хочеться четвертий раз плеснути, то я вже на ходу орієнтуюся, кажу, стоп, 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 кажу, інопланетяни прилетіли. Знаєте, як вони чудернацько розмовляють? І там такі слова. Ну кидала, в корзину кидала, ну кида, ну кида. А давайте це проплескаємо, діти. Ой, їм сподобалось. Ну кида, ну кида, ну кида, ну кида. А українці їм відповідають. Ну кидала, ну кидала, ну кидала, ну кидала. А інопланетяни їм кажуть, ну кида, ну кида, ну кида, ну кида. Українці відповідають, ну кидала, ну кидала, ну кидала. Тобто, ну кида дало поштовх для того, щоб вони зрозуміли три оплески. Тому що там іде швидко. Картошку кидала. І ми співаємо. Картошку копала, в корзину кидала, картошку копала, в корзину кидала. Ну кида, угу, ну кидала. Далі ми, будь ласка, діти становляться колом, парами. Ось хлопець становиться ось тут, дівчина тут, да, по колу. Ось хлопець правою рукою кладе праву руку за спиною дівчині на плече, так? А дівчина раз і взяла ручкою. А тут раз дівчинка попереду, хлопчик її сюди взяв. І ось вони якби так ручки трішечки навхрест. І вони побігли приставним кроком. Якщо ні, просто легкий біг на носочках. От і побігли. По колу біжимо там-там, тара-та-тарам, та-рі-та-та, та-та-рі-та-рі-та-там, тра-та-рі-та-та-та-та. Увага! Тут, тут. Увага! Тут, тут.
Я відпускаю руку, у мене ліва. Дівчина кладе ліву руку на груди, а хлопець цю руку ставить на пояс в кулак і в нього лікоть дивиться у внутрішнє коло мале. Угу. А тут руки не відпускаються, вони переходять так. Угу. І дівчина буде зараз закручуватися, хлопець буде її закручувати по тому напрямку проти годинникової стрілки, як ми йшли. Угу. І хлопець тут, дівчина тут, і закручує. Там, тім, та закручуємо. Дівчина біжить по колу і закручується з хлопцем разом. Рука тут, та-та, під руку, та-та-та, ті, та-та-та-та-та, ті. І зупинилися один проти одного, хлопець спиною в коло. І тут наша картошка, наші звучні жести. І діти співають. Картошку копала, в корзину кидала, картошку копала, в корзину кидала. Угу. І знову беруться так само. І другий куплет теж вони виконують ті самі рухи. Але є нюанс. У вас в руках бубон. І ви припиняєте цю частиночку, першу ви вивчили, припиняєте і граєте, пропонуєте дітям пограти в гру. Гру «Зміни пару». Є у нас за програмою, а ви це робите з фольклорним присмаком. І кажете дітям: діти, як тільки почуєте бубон, то у нас маленьке коло внутрішнє стоїть, а велике, це зовнішнє коло, змінюють пару, хоп, переходять вперед до іншого партнера, і тільки почують бубон. От вони взялися пару, другий куплет, і пішли. Трі-та-ті, тра-та-та, тра-та-рі-та, ра-та-та, рі-та-та, тра-та-та, тра-та-рі-та-та-та-та, тра-та-рі-та, рі-та-та, кружляють, та-рі-та, ра-та-та, тра-та-рі-та, тра-та. І тут бубон. І вони змінюють свою пару. В кружлянні змінюють пару. Змінили, і ось вони вже з іншим партнером. Картошку копала, в корзину кидала, картошку копала, в корзину кидала. І далі так само. Тобто перший куплет у нас йде без змін. Вони не змінюють пару, а змінюють далі на другому, на третьому, четвертому, п'ятому, дуже довгий танець. Якщо гулять, так гулять, як то кажуть. Знаєте, танцювати так впасти і вмерти, як то кажуть. От. І ви таким чином вчите з дітьми в такій цікавій, послідовній формі, вибудовуєте таку міні-модель, ви дивіться самі, наскільки ви її зробите, чи на одну зустріч з дітьми музичну, на 2, 3, 4. Дивіться по групі, які у вас діти. <clears throat> Ось ми і закінчили. А зараз, будь ласка, вставайте або знайдіть собі пару. Далі йде більш практична частина. Ми з творчою групою музичних керівників міста Суми затанцювали цей танець «Картошка». Для вас зняли, щоб ви побачили, як він взагалі виглядає. Але там є один нюанс, звичайно, ми такі на ейфорії, і ми покрутилися просто не в ту сторону, так ніхто й не помітив навіть. Я вже потім прийшла додому, дивлюся відео, кажу: дівчата, а нічого, що ми не в ту сторону крутилися. Але нічого, танець від цього не постраждав. Якщо подивляться, звичайно, фольклористи, то вони скажуть, що Потрібно ж в іншу сторону крутитися, і чого лікар дивиться на дівчину, як він повинен туди. У нас так пішло, ми включили музику, кажу, дівчата, давайте становимося, і всі станцювали. То ви танцюйте правильно, так як я вас вчила. І наприкінці не перемикайтесь, додивіться відео, будь ласка, до кінця. Для вас там невеличкий сюрприз від нас. Ми будемо з вами так цікаво, ритмічно вітатися у формі відлуння. Ви теж, будь ласка, так зробіть, повторіть за нами. І потім хочу вам порадити, я так роблю, з цього року взяла теж це відлуння, мені дуже воно сподобалось, воно не моє, я взяла у європейських тренерів. Як вихователі вітаються, у них є коло ранішнє, так? А у нас у музичних можна так взяти, наприклад, тут в цьому відлунні, в ритмічному і музичному діти налаштовуються, ви налаштовуєтесь на них, вони на вас концентруються, ви всіх чуєте, тут і мелодія йде, і голосочки розминаються, і тихо, і голосно, все там є. То я вам раджу так вітатися, класно налаштовуватися, коли дітки до вас приходять на початок вашої музичної зустрічі з ними, зробити таке відлуння вправо, налаштування один на одного. Дякую вам за увагу, що мене вислухали. Бажаю вам і нам усім миру, перемоги. Тримаймося. Па-па!
Ой, дівчата, а що ж ви там робите?
Та картошку копаємо.
Та не брешіть. Я знаю, ви її вже викопали.
Та в мішки складаємо.
Ой, та ну його, виходьте до мене. Краще ми ту картоплю затанцюємо. Уху, так, ой, як вас багато, дівчата, становимося в пари. М? Дамо жару.
Картошку копала, корзину кидала, картошку копала, корзину кидала. Картошку копала, корзину кидала, картошку копала, корзину кидала. Картошку копала, корзину кидала, Картошку копала, корзину кидала.
Пора!
Картошку копала, корзину кидала, картошку копала, корзину кидала.
Вже викопали!
Дам-дам-дара,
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 дам-дам-дара.
Вас вітають творча група музичних керівників міста Суми.